Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Веліаре, раді бачити вас у нас в студії, як завжди. Хотілося б сьогодні поговорити теж на такі важливі теми. Весь інтернет, всі ЗМІ гудуть про те, що Р Ф погрожує новими ударами у разі ударів по їх території. Не виключено застосування і ядерної зброї. Чи буде здійснено ці удари? І чи застосує ворог ядерну зброю? Можливо, щось змінилося, можливо, і плани у ворога змінились.
Дякую за питання. Зараз подивимось. Карти показують, що в планах ворога є ядерний удар по Україні тактичною ядерною зброєю, і, скоріше за все, він прийдеться на гідроелектростанції, на Київську ГЕС, чи на Кахо... Ой, на Каховську, чи на Кременчуцьку ГЕС. Але що, що кажуть карти далі? Це те, що цього удару все-таки не відбудеться, це їхні плани.
Угу.
Але посилення ударів ракетних, балістичних, вони будуть їх посилювати і, скоріше за все, міжконтинентальні балістичні ракети, циркони, це стане більш повсякденним для нас станом, станом речей. Чи, по, чи зашкодить це справді от по розкладу настільки нашим людям? Ні. Е, будуть збиватися ці ракети, тому що у нас є і патріоти, у нас є і сили, і ми ці ракети зіб'ємо і зітремо з лиця землі.
Угу.
А, просто питання в тому, що вони будуть на нас тиснути більше.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Веліаре, а чи є у ворога якась зброя, яка ще не використовувалася?
Окрім ядерної.
Угу.
Так, однозначно така зброя є. Навіть є більша зброя, ніж міжконтинентальна балістична ракета, яка була по Дніпру. А, є, є навіть більш сильні. Плюс в них є ще більш сильні, ніж ці, просто з них треба знімати ядерні боєголовки, і тоді можна їми вільно бити. А, в них є така зброя. Чи буде застосована? Частково так, частково ні.
Угу. А по якому місту вони цілитимуться? Це Київ, можливо, цією новою зброєю?
Зараз пробіжимося. Київ, Суми, Полтава, Київ, Харків, Миколаїв, Одеса, Львів. Е, можу міста назвати.
Давайте.
Київ, Суми, Одеса, Львів, Полтава.
Полтава буде знову удар. А Запоріжжя, а Дніпро? Давайте подивимося ще ці два міста.
По Дніпру вже сталося, показують карти. Тобто нове буде по нових містах.
Угу. А коли очікувати цих ударів? Найближчий тиждень чи, можливо, вже в грудні?
Ближче до грудня, в грудні. Отак.
Угу. Де все ж таки не заспокоїться ворог. А Веліара також говорять, що на Росії дефіцит двигунів для крилатих ракет. Після масованого ракетного удару сімнадцятого листопада ракетами ікс сто один було виявлено, що ці ракети оснащені старими радянськими двигунами. Чи дійсно на Росії дефіцит? Чи правда це?
Дефіциту не бачу, в них все є.
Угу.
На жаль, в них все є. Навіть більше того, і двигуни ці старі є, і вони старими двигунами все монтують. Навіщо їм витрачати кошти на, на дорогі нові двигуни?
Нові?
Тобто це не дефіцит.
Так, вони ж воюють з нами по остаточному принципу. Вони, е, ну, вони намагаються все старе озброєння, чому ж воно і не туди стріляє, не туди попадає, все це не списати, а просто по нас випуляти і, і скажімо так, оновити е, свою державу, свої військові системи.
Тепер, Веліаре, хотілося б поговорити стосовно мобілі... мобілізації. Київ має мобілізувати більше солдатів, оскільки нинішні проблеми на фронті зумовлені не браком зброї, а дефіцитом особового складу, заявив радник Байдена. А, у чому більша проблема все ж таки? У зброї чи у людях?
Ну, а хто це заявив? От хочете, от ще раз вчитайтесь, вчитайтесь, так, це ж агент впливу Російської Федерації, ви чули це?
Салліван. Салліван. Угу. Так, звичайно, ми знаємо і неодноразово говорили про це із практиками.
Ну, людей справді не вистачає, треба більше, це випадає по картах, але не, зброї не вистачає набагато більше. І якщо б була зброя, то у нас би не було потреби стільки призивати людей. У нас би не було такої потреби. А зараз немає достат-, достатньої кількості зброї. Не вдається закривати усі напрямки, тому, тому адміністрація Байдена і виправдовує себе, чому вони не надали. От чому вони не надали зброю? От так, вони не, не зобов'язані нам нічим, це правда. Але ми захищаємо їхні інтереси, а не свої, в першу чергу.
Угу.
І тому це їх, ну, це їх обов'язок спонсорувати нас. І спонсорувати на найвищому рівні, а не, не так, як це відбувається останній рік.
Також після атак у Києві та шістнадцяти областях України посилили відключення а, світла. Чого чекати? Замерзнемо в темноті?
Ви знаєте, Аркан Сонце і інші кажуть таке: готуйтесь до позитивного прогнозу.
Угу.
Не замерзнемо, а, і світло не зникне повністю. І більш того, відключення світла будуть більш лояльними, аніж були влітку. Тому ми витримаємо, але все-таки самі відключення вони будуть ще продовжуватися.
Чи довго ще триватимуть?
Відключення світла ще триватимуть, але з певною переривчатістю, з посиленням графіку і з його послабленням. І вони ще будуть триматися, оскільки будуть зараз завдаватися ще і ще повторні удари.
Угу. А, Веліаре, зараз дуже всі хвилюються за свою оселю, за майно, за своє життя. Тому що дійсно, мало того, що якби зимовий період, то ворог щодня лупить по всім містам України, там з якоюсь періодичністю. Ви, як коронований маг темних сил, яку пораду можете дати людям по захисту оселі, будинку та своїх життів? Чи є якийсь, можливо, чи ритуал, чи заговір? Що порадите ви?
А, ну, по-перше, це потрібно заспокоїтись і, е, і прийняти ситуацію, тобто не боятись. Тому що якщо ви боїтеся, ви притягуєте, і справді по будинку може бути і приліт, якщо ти нагнітаєш обстановку навколо себе і навколо близьких і сім'ї. По-друге, це справді потрібні магічні захисти. Це навузи з червоної нитки, тобто можна зробити, зав'язати вузли, там дев'ять-тринадцять вузлів на червоній нитці шерстяній, або якщо немає чорної, червоної шерстяної ниті, то тоді, то тоді можете на чорній шерстяній зав'язати. І ці вузлики ви зав'язуєте біля порогу, біля вікон. Також
Які заговори, можливо, треба на ці вузли зав'язати?
на кожен вузол ви наговорюєте своє бажання.
Угу.
Бажання щодо захисту вашої оселі і вас від війни, від скрути, від, від кризи, від загибелі, від пулі, від снаряду, від потрапляння. Тобто і це все перелічуєте, наговорюєте, перелічуєте, наговорюєте, перелічуєте, наговорюєте, перелічуєте, наговорюєте. І на кожен вузол іде конкретний заговір, це заговір того, що ви бажаєте. Тобто ви повторюєте тричі слова з тим, що конкретно вам потрібно.
Угу. І де його берегти? На підвіконні, біля дверей
На підвіконні, біля дверей, також можна вдома тримати павлін,
Перо павича.
так, перопавича, але я все одно павлін називаю, бо так красивіше звучить.
Угу.
Пір'я павліна чи павича, вони ставляться в нечотній кількості біля вікон, біля дверей, і проситься сила захисту у павліна. Коли люди мене називають павліном, мене це дуже тішить.
Ну, це прекрасний птах.
Тому що, тому що Павлі, Павлін – це в демонології є такий демон, є такий демон Адрамелех, він є канцлером ада, і він начальник дворці, дворців палаців сатани.
Угу.
Тому, коли мене називають Павліном, я дуже прошу, називайте мене Павліном.
Ну, вам личить.
Мені личить.
А, а ще, можливо, то тримати павича. Ну, взяти пір'я павича, у нас, якщо кожен схоче зробити собі захист, то в нас не вистачить просто цих павичів.
Ні, Тетяна, вистачить. У нас ферми, у нас дуже багато по селах проїдете, павичів тримають.
Так?
Да, да.
Угу.
Тільки треба оті, оті пір'я, де їх глазки оці сині.
Угу. Це хвіст.
Тобто не білі, так, не білі, не білі павичі, а саме оці сині, синьо, синьо-зелені.
А можливо, ще якесь звернення до роду свого для захисту від війни.
Це само собою, до роду звертаємось, ставимо молоко, мед, певні пригощення, поминаємо покійних, на кладовище відносимо це як відкупом, потім просимо вдома біля, біля віконця у, по суботах, запалюємо свічки на підвіконні, штору прибираємо, форточку відкриваємо, навіть якщо зима, і теж буде працювати, допомагати.
Ми надіємося, що наші підписники обов'язково дослухаються до ваших порад, тому що я знаю, що ваші поради дійсно дуже дієві та ефективні.
Дякую.
Також я нагадаю, що якщо ви хочете більше магічних таємничок від мага Веліара, як покращити своє життя, переходьте на канал Веліара, підписуйтесь на його канал, і щодня ви будете отримувати дуже цікаву інформацію. Веліаре, дякую, що завітали до нас в студії. І хочу сказати, до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.